Всім привіт!
Я, з вами я, Влад Хакер, і
Не Маша.
сьогодні ми граємо в е, трол паркур. Подивіться першу частину, а то ми вже тут пройшли так багато, п'ятдесят три.
Так, так. Так.
Один із трьох способів безопасен.
Вже п'ятдесят.
Один із трьох. Ну це, ну це очевидно.
О, легко.
Це дуже легко було.
Угу. Тому що нащо тут така стіна?
Так.
<laughs> Это гениально.
Тут і так. То.
А що тут треба? Тут вообще треба ось так.
А, ні.
А!
Е, авока...
Ой, я вообще сіла, подивіться.
Авокадо. А ну зараз. Авокадо клубничний. Авокадо. Клубничний.
Шний.
Рай. А що там написано?
Угу.
За- зараз. Рай. Я не знаю.
А, стой, а чувак вообще и рай. Все. Я пройшла.
А як?
Ні, нам треба, дивись. Заново давай.
Зараз. Давай, ага.
Дивись, отак нам треба пройти.
Блін, а як так стати? Я не розумію щось.
А ти не вмієш?
Ні.
Просто отак е, на весь екран е, зроби, щоб ти мог отак.
А, все.
Все.
Так. Прыжок! Нам не треба його робити, я так і знав.
Прыжок.
Я просто чисто по приколу його зробив.
Угу. Легко.
Посмотреть вверх. Нас що?
Посмотри вверх.
А, ні, я думав, тут якась.
Посмотрела. Стой, наверх посмотри.
А, ага.
Що?
Так, сюда.
Почекай сюди.
Э, так, сюда, сюда, сюда. Е, все, я пришел.
А! Поч- Почекай, я, я не бачу нічого.
Эм, это выглядит нормально. Так, тут внизу.
А, сюда.
Не.
Прыжок. Э, а в смысле, а чё в мене не сработало?
Давай. Дивись, сюда.
Прыжок. Я бачу.
Отут стрибаєш.
Потім отак і бачу все.
Все.
Я побачила.
Так. Тут що? Тут якийсь підвоз.
А! Легко.
Ну, ти можеш сделать.
Просто по червоній йди, ні?
А, а.
Можешь сделать это просто.
І ми спеціально падаємо. А, ні, я не хочу.
А нельзя прыгать.
Ай. А. А як я помираю?
А як реально?
А як? Я вроде не доторкаюсь.
Мгм.
А чого я помираю? Я ж нічого не роблю.
А.
Ах ти ж ненормальний якийсь чувак.
Блін, а, а що робити? Ти можеш это с- сделать это просто. Просто? Типа просто.
А як? Стій. А подивись вниз, нічого нема?
Ні, я дивився. Вверх теж. А як?
Ага. А як? Реально?
А як? Е, Стоп. Підписники.
О, я поняла! Дивись! Де біле, де біле?
А, по білим?
Да. Ось, дивись. Ой.
Та я помираю.
Тільки обере.
Ага.
Коротше, пригай. Просто.
Я не розумію.
Ну що? Чому в кінці здихаємо?
Я теж не розумію.
Ми там також один уровень тупили. Ти чого?
Треба думати логікою.
Ты можешь это сделать, это просто. А как?
Як просто? Просто.
Согласна. Я просто.
Я щось не розумію.
Я не понимаю.
Я теж.
Ничего, я в конце начал это.
Е!
М.
Стоп, я ж. Треба думати логікою. Що, який тут може бути підвох?
Я не знаю. Ну, як тут робити? Том- Підписники, якщо ви знаєте, допоможіть, будь ласка.
Так. Напишіть в коментарях, на наступний раз ми будемо знати. А то.
Ой. А як чувак здохає?
А як я здихаю?
Стій, а я так думаю, може отак? Нет.
Стоп, а може на два кольори треба?
Да, я так то також думаю. М.
А, я на один став. А ну, стоп! А якщо реально, прикинь? Так, ставлю на різні. На. А, ні.
Я тут застряг.
А не може бути отак. Ха-ха-ха-ха! А, я, я, я ж геній!
Легко.
Я геній! Я ж геній! Під- Підписники, подивіться е, цю е, пер, першу частину, де я таки теж розгадав. Е,
А, ой. Какой неправильный, какой? Это.
А ну стоп, мені цікаво, не просто два однакові? А, а ні. Я вгадав.
Не, а чё? Ой.
Так, тут ніякого.
А що тут?
Ніякого уже сказав.
Що тут? Стій, дивись.
Та я знаю, я пройшов.
А як? А, ой, я тоже пришла, оказывается.
Ага. Найди кнопку.
Найди кнопку, реально.
Блін, чого я не.
А может, мы про... Ні. А сверху не може бути десь?
Напевно, ні. Блін, я пам'ятаю.
Отут цей проход воно відкриває.
Та, я пам'ятаю, по-моєму, десь на дереві. Я колись, по-моєму, грав.
Я також. Тільки я все зробила.
М, Де? Ні, треба.
О, кнопка. Дивись. Ой.
А. А, я- а чого я думала, вона червона? Ти то.
Е, а чого я не можу?
Ти теж думала? А ну нажми ще раз. Закрилось тепер. Та, все. Цей.
Все.
Ти теж думала, що вона буде червона?
Угу.
А, дивись, тут.
Можна.
Дивись, червона.
Що?
Червона драбина. Тут.
Де червона драбина? О, реально.
Сюди і сюди. Все. А, і тут сюди.
Сюда. І просто проходимо. Так, нам треба. А, нам нічого не треба.
А як. Ой-ой. Оу, оу, оу.
Так. Нам якось треба.
Ні, треба думати по геніальному. Ми... Я ж геній, іди назад. Іди назад.
Іду, іду.
От раз і два.
О, ось, дивись, дивися. Я гениальный тоже.
Так я і за це говорив. Я за це сказав тобі.
Мы гениальные.
Угу. Ну, я перший замітив.
Не, ну ты мне просто подсказал выйти на улицу. Э,
Ага. В чому тут уже підвох? Я настільки не дострибну. А.
Дивись, я гениальна.
Та ми двоє генії. Підписники. А. Від першого.
А, ты тоже понял только что?
Від першого треба лиця. Все, є, я прийшов.
Эй, ой, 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 а як?
Угу. Окей, значить, тут щось має. А!
Ой.
А, тут!
Да ну.
Я геніальний.
А, ну пішли, значить.
Підписники. Ця гра робить вас генієм.
А, все.
А, ми просто йдемо? Все, так логічно.
Так. Тут легко. Тут видно було.
Угу.
А ми, як ненормальні, почру.
Червона, червона. Ой. Я впав. Коротше, все червоне.
Ага, тільки тут сіре.
Да.
Так. Сюди, ну, і- ну і тут якийсь підвох. Ага.
Як всі.
А.
Що? А, наверх чи як?
Понятно.
Чи що?
Ні. Дивись.
Угу.
Іди сюди.
Угу. О, о, реально.
Так. Тут у нас. А, тут. Ай, блін, я не попав по ній.
Стій, я бачила, я бачила, дивись.
Да, да я теж бачу, я не попав по Ні, я по неї просто не попав.
Ось, бачиш? Зверху, зверху. Ой. Ну то, ти тоже?
Так, що тут знизу нічого? Ага.
О! Это я узнала, да?
Ага, да, да. Я колись, по-моєму, проходив.
Скажи спасибо хотя бы.
Ага.
О, драбина. Ой.
<laughs>
А ти також не бачив?
А.
А, на цю, на цю, ти зрозумів, да?
Ага. Я забувся, це трол.
Я також зрозуміла.
А, я бачу тут драбину.
Е, стій!
Ні, я бачу тут драбину.
Давай спочатку я пройду.
Тут наверху драбина.
Потім. Яка? Де? А, о, реально. Ой, ой.
Давай.
А як залізти? А я не можу.
О, ми вже пройшли.
О!
Паркур, паркур. Все, є. Де якийсь код?
Влад, допоможи, будь ласка, з паркуром.
Яким?
Влад, help me. А!
Да тут код шукати.
Вибач.
А який код?
Помоги. Пок- Покажи, будь ласка.
Що? Що показати?
Який паркур.
Та нема паркуру, ти де? Дивись. Залізаєш і просто йдеш.
Просто йти?
Та.
А чого я здохла тоді?
Не знаю. Сюди залазиш. І тут код якийсь. Ай. Попробуємо ще раз. А!
Владик, ти чо?
А, а я, а я цей, а я просто перестрибнув збоку.
Стій, ти що здох?
Ага, у нас тут щось таке, отаке.
Здох. Подвох. А.
Понятно. Давай. Так.
О, дивись, вверх, вверх.
Я знаю, а я типа так не робив. Ні, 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 не туди, не туди.
А я кудою? А, все бачу.
Сюди.
Все.
Вони ж под, подво...
Підписники, у нас, напевно, буде три частини.
Стоп, а.
А.
Можна і так було. Влад, ты чё? Я говорила.
М.
Там щось біле є.
А ми. Ой, я нечайно упав. А ми залізаємо сюди.
Наверх.
Блін.
О!
А!
Легко.
Легко.
Ой.
А ми разом упали.
Ой, а драбини на які нема?
Ні.
Стій, бачиш, бачиш?
А.
А, все, я, я, я цей. Я геніальний.
Ти геніально, да.
Ось, нет. О, стоп.
А я думаю, а ти.
О, я, я гениальна, я гениальна.
Ні, я то я тоже, ми. А ти теж подумала, що ми упали?
Угу.
Ай.
Стоп.
А, там якась драбина вже там буде. Чи на цю сторону? Що тут уже?
Не, стоп.
А ні.
Ні.
Окей, думаємо, геніально.
О, дивись, драбина.
А. Я ще не бачу.
Нам треба паркур якийсь. Дивись, бачиш?
Паркур, паркур. Ай, легко, дуже easy. Easy.
М, Ша, почекай.
Оу. Отут від першого лиця по. Отут погано, що тут треба від першого лиця, оце важко.
Та як?
Від першого тут важко.
Допоможіть. Все, я від першого.
Він тут, тут у мене. На цей можна наступати.
О, пострибати не можна.
Ні. Ні, я стрибнув.
Та да, чувак мене заставив тут.
Свободный уровень. Ну, це, він ж не свобод. Лол. Лол никогда. А, дивись! Да, на дев'яностому, знаєш що? Не торкайся чекпоінту, ти помреш.
Що? Що тут?
Ти помреш, не доторкайся чекпоінту.
А, ой.
<laughs> Да для чого ти це зробила? Окей, підписники, у нас буде три частини. А з вами був я, Влад Хакер, і
Так. І Маша.
всім па.